Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде тема незвична, хоча про его багато хто чув, багато хто знає, як воно працює, але те, що, те, за якими принципами воно працювало в третьому вимірі, в п'ятому вимірі зараз, геть по-іншому працює, геть по-іншому намагається впливати на людину. Тому я хочу підняти цю тему. Вона як ніколи актуальна. Старі системи злетіли, обнулились і більше не працюють. П'ятий вимір – це енергії безумовної любові, доброти, вдячності, всього самого найкращого, на що здатна людина. І навіть те, на що вона поки що не здатна, але вчиться цьому, вчиться приймати і випромінювати ці енергії, впливаючи на реальність, впливаючи на інших людей. П'ятий вимір – це енергії світла і все проникаючої любові. Безумовно, тотальна, все поглинаюча любов. Вона знищує его або робить його дуже маленьким, майже невидимим. Таким маленьким, що його навіть не чути. Але так відбувається тільки у тих, хто займається духовними пошуками багато років поспіль. То практикує медитації, то слухає, то спеціальні практики, то духовні бесіди і зустрічі, фільми, книги, які наштовхують на прийняття нового про себе. Люди, які до дві тисячі двадцять другого року зовсім не цікавилися духовними сферами, їм було смішно, якась там эзотерика, що це таке, мене це не цікавить, просто узагальнили одним словом эзотерика і ніхто не розбирався. Насправді, що відбувається там всередині людини. Вони, можливо, навіть такі люди не відчували до цього року, що в них є душа, і переживали дуже сильні психоемоційні стани, які потрохи їх руйнували. Такі люди не розуміють себе. Его кричить, постійно кричить, що в нього є травми. Іноді воно наштовхує на думки про самогубство. І дедалі більше зараз людей схиляються до того, щоб щось з собою зробити. І це надзвичайно важко. І якщо ти не розумієш, хто маніпулює тобою, і що це Чудо таке, юдо, воно знаходиться всередині. Іде стрімкий процес руйнування фізичного тіла через вживання наркотичних речовин, шкідливі звички, негативні, просто вбивчі думки про самого себе, від яких хочеться десь втікти, просто лізти на стіну. Це все робить его. Що таке его? Его – це лялька, яка сидить в тілі людини і намагається керувати тим, хто її створив, самим хазяїном, самою людиною. Ми створюємо его рік за роком. Це починається з восьми, дев'яти років, коли в нас все більше стає думок, все більше думки заваж... ще не заважають, але вже накопичуються, з'являються з приводу будь-якого явища, предмету, людини, думки, які починають робити таке спотворення реальності. Чим більше думок, тим більшим стає его. І, до речі, до сіми, сіми-восьми років ми чисті, невинні. Це дійсно так. І воно зростає, его, прямо пропорційно від кількості думок. І система до віку чотирнадцяти років повністю завантажується, і воно намагається максимально керувати людиною, її вчинками. Да, і це самий такий страшний вік для батьків, тому що дитина, в неї великі перепади настрою, вона не знає, чого вона хоче, вона збентежена, і від цього нікуди не дітись. До двадцяти одного року его вже панує в житті кожної людини майже на дев'яносто відсотків. І цей нещасний, який з кожним роком все менше розуміє себе і все більше відчуває внутрішній тиск его. Людина починає замислюватись, що живе не своїм життям, але не розуміє, що відбувається. Вона починає звинувачувати своїх батьків, намагається знайти людей, які стануть її найближчим колом, оточенням. Душа затикається цим самим его, замовкає і не подає ніяких ознак життя. До тих пір, поки людина свідомо не вирішує щось з цим робити. І починає розуміти, що наче з неї щось висмоктує життя. А там всередині сидить такий, це, звісно, просто такий образ, жирний хробак, який висмоктує всю жагу до життя, Воно починає насаджувати багато сумнівів. Людина, її вибір коливається від того до іншого, немає якоїсь більш чіткої, стабільної поведінки. Его всіляко смик-, смикає за ниточки і каже, що ти сама нікчемна людина в цьому світі, ти нічого не досягнеш, ти нічого не вмієш. В тебе проблеми, дійсно великі проблеми, які ти не здатен вирішити, і ти нікому не потрібен. Напишіть в коментарях, як часто у вас в вашому житті були такі думки. Можливо, це були якісь періоди. Его починає діяти. Людина вірить всьому, що каже его, тому що не вміє розрізняти голос свого справжнього я, вищого я, своєї душі від цієї егоїстичної істоти, якій цікаво маніпулювати вами, дивитись на ваші реакції і створювати в житті такі ситуації, щоб ви ще більш відчували відчай і полишали будь-які спроби щось змінити в житті. Як тільки ви все ж таки намагаєтесь змінитися самі, змінити щось в вашому житті, ви знов потрапляєте в лапи хитрого его, яке змінює маску і спочатку хвалить і тішиться вашим успіхам, а потім каже, що ти не можеш собі дозволити жити кращим життям. Тому що як же ж ти можеш це робити, якщо інші живуть погано, бідно, і воно тобі приведе дуже багато прикладів, ти згадаєш багато історій і почнеш відчувати провину, що ти став успішною, гарною людиною. Це замкнене коло. Его дуже любить створювати замкнені кола. Це програма его, яка має і початок, і кінець. В неї всі команди відпрацьовані роками. Воно вміє підлаштовуватися під вас і навіть вміє на якийсь час замовкати, щоб в один чудовий момент вибухнути всередині вас і зруйнувати вже повністю. Так як же повернути владу над власним я і знищити его? Якщо просто робити якісь практики, навіть медитації, саме з метою позбавитися его, зруйнувати його, ви, на жаль, будете руйнувати тільки себе, тому що его все ж таки це частина вашої особистості. І ви повинні тоді вийти на дуже високий рівень, коли ви себе не відчуваєте цим, цим героєм, наприклад, Юлією Сучковою, ви відчуваєте, що ви душа, яка проживає цей досвід. Тоді ви можете позбавитися. Але є гарніший, кращий спосіб. Доброта.
Безумовна, всепоглинаюча любов і прощення. Коли ви все це робите для себе і для інших людей, не замислюючись над тим, правильно це чи ні. Коли любов, доброта і прощення випромінюються, ллється з твоєї душі, з серця, з рухів тіла, посмішки, з очей, рук, якими ви тиснете руки своїх кривдників і почуваєтеся себе захищеним, тому що ви є в себе. Ви відчуваєте силу в собі, і ви вже не будете в стані жертви. Це насамперед самий головний такий стан, який виділяє для нас его, і воно тішиться, коли ви відчуваєте себе жертвою. Що все, що відбувається в вашому житті, це все так страшно, це все так погано, і воно буде накопичувати, накопичувати ці всі факти, щоб давити на вас. Коли таких проявів всепоглинаючої любові, доброти, прощення стає дедалі більше в вашому житті, ви зменшуєте его і робите його все меншим і меншим. В такі моменти, коли ви позбавляєтеся его через всепоглинаючу любов, доброту і прощення, ви все більше відчуваєте своє вище я, вашу душу, які починають діяти через вас, вашими руками, створювати просто чудову реальність для вас. Внутрішній стан відразу змінюється. Ви, ваш настрій ні від чого не залежать. Вони завжди, завжди рівні, завжди чудові. І так може бути. Ви починаєте отримувати все саме найкраще від самого Всесвіту, від вищих сил. Як же зрозуміти цю всепроникаючу любов? Як навчитися відчувати свідомо, через глибинну усвідомленість цю любов, безумовну любов? Потрібно відкрити себе як скриню з нескінченними багатствами. Це радість, це натхнення, це музика, це написання віршів, це написання творів, поезія, живопис. Почніть писати вірші, писати картини, створювати прикраси, відчувати радість через нове хобі або роботу, яку ви обрали за покликанням душі. Нехай це все буде йти від душі. Це допоможе змінити негативні коди та інші програми его. Це зменшить його вплив на вас і ваше життя, тому що его під'єднане до егрегорів. Спочатку его маніпулює вами і вашими психоемоційними станами, а потім вже егрегори. Але можна вийти з цих систем, матричних систем, негативних систем, які руйнують вас, які не дають звільнитися від колеса сансари, які В більш простому земному розумінні не дають спокійно жити, створювати те, що ви хочете, жити прекрасним життям. Заведіть щоденник, записуйте кожного ранку туди про свої емоційні стани. Скільки б це не було, сторінка, дві, три. Також цей щоденник записуйте ідеї, які вам приходять. Вони будуть вас надихати кожного дня. Щось з цього списку ви зробите, чогось ніколи не зробите. І це нормально. Ці щасливі, натхненні моменти ви будете налаштовуватися на вібрації Всесвіту, Творця, Вищого Я. Будете йти за покликанням вашої душі. Це і є стан всепроникаючої любові, коли вона наповнює все ваше життя, починаючи від того, як ви викладаєте овочі чи фрукти на свою тарілку, і того, як ви милуєтеся собою кожного ранку, тим, як ви відноситесь до інших людей. Ви почнете любити більше себе. Ви зможете відчувати шалену любов, прекрасну любов до інших людей. Будете краще розуміти себе, будете краще розуміти інших людей. Коли ці енергії будуть проникати в вас, голос его буде все тихішим і тихішим. А одного дня він просто зникне з ваших внутрішніх радарів. Потім цей голос, він на початку стишений, потім уповільнений, а потім геть незрозумілий для вас. Тому що коли ви вібруєте на вищих станах любові, доброти, щедрості, багатства, коли ви з радістю допомагаєте іншим людям, ви вібруєте в вищих станах. На ти, в цих станах его просто не може підключитися до вас. Воно перестане займати ваші думки. Спробуйте відразу після перегляду цього відео сісти в медитації і почати з вдячності до свого життя, до речей, які присутні в вашому житті. Навіть те, що здається на перший погляд негативним, але воно завжди приводить вас до самого найкращого, до здійснення ваших мрій. Я знаю, про що я кажу. У мене зараз дуже непроста особиста ситуація. Але коли я так кажу, це просто щоб ви зрозуміли. Я до цього ставлюся простіше, я зараз намагаюся пройти уроки, зрозуміти для себе, хто є я в більш глибинному розумінні. Намагаюся відійти від страждань і перемикатися максимально на любов до інших людей. Щось, коли вам погано в душі, Щоб вийти з цього важкого психоемоційного стану, зробіть щось для оточуючих. Хай це будуть якісь невеличкі речі. Я зараз, наприклад, пишу картину для своїх близьких, в їх новий будинок, і мене це дуже наповнює. Я це роблю з великою радістю. І ті всі душевні страждання, вони десь на якомусь останньому плані. І я розумію, що врешті-решт все налагодиться, для деяких речей потрібен просто час. І коли ти так перемикаєшся, немає цих думок, его тебе не тягне вниз, ти просто взлітаєш наверх і отримуєш від життя все саме найкраще. Сподіваюсь, я вам дала зрозуміти, як можна відштовхнутися від такого поганого, маленького, злісного хробака, який там щось тявкає, намагається вас якось збити з вашого власного шляху в житті. Я сподіваюся, що ви надихне-, надихнетеся цим відео і перестанете відчувати себе жертвою, перестанете давати їжу своєму его і будете все більше знаходитися в стані всепоглинаючої любові. Люблю вас! До наступних відео! І не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Тут завжди цікаво і скоро буде ще цікавіше.